Вітаю вас, хлопці і дівчатка. Сьогодні невелике відео про один з факторів, без якого, на мою скромну думку, ви не зможете накачатися. Спочатку коротко про себе. Я думаю, ви бачите, що я фізкультурник. Я не є качок там. О. Але фізкультурник, ну, з іншого боку, в 45 років там я 20 разів можу підтягнутися, в будь-який час ви мене будете. Паша, ну давай, 20 разів підтягнувся, я бац, пішов, підтягнувся. Чи там на одній нозі там разів 10 присяду. Ну, тобто, нічого надзвичайного, правильно, там, чи там 30-35 разів відіжмуся на брусах, ну, наприклад, так? О, сотку жав штангу сотку жав. Ну, тобто, нічого взагалі не надзвичайно, але фізкультурою десятки років, років 30, напевно, вже я треную. Ну, щоб ви розуміли, плюс-мінус там мій рівень. Ну, таке, фізкультурник, назвемо так. О, і чому нема, як я говорю, таких надзвичайних результатів, як ви по мені бачите? Тому що я тренуюсь натурально. Хто ще не розуміє, якщо натурально тренуєтесь, ви і будете виглядали як фізкультурник. Максимум ви можете там набрати вагу, але якщо поміряєте талію, ви зрозумієте, що набрали ви не тільки м'язи, а це ще й буде жир. Так що таке жорстока правда. О, але останній час я помітив, у мене є ваги, ці, які вимірюють не тільки вагу тіла. Я, до речі, огляд робив на каналі, але і кількість м'язів в організмі, жиру, ну ви розумієте, вода, вага кісток і це все. Я запримітив, раз в тиждень важуся, що останнім часом м'язова маса почала рости. Ну, для мого рівня, повторюю, ще для рівня фізкультурника і натурального атлета. Ви повинні розуміти, що там особо результатів не буде. Але все одно я бачу, я вам навіть прикладу скріншот з програми 100 ваг, з якими я користуюся, що росте вага, кількість м'язів. А в мене такий склад характеру, що я починаю аналізувати, чому це сталося, чому, ну, за рахунок чого, щоб потім повторити цей фактор. І почав аналізувати. Тренування. Що змінилося? Тренування. Ну, там є нюанси, можливо, колись зроблю огляд, ну поки що так. Я б не сказав, що щось сильно я поміняв. Харчування. Ну, як їв, так і їв. Хіба що той, як то, з OLX протеїн той, що <laughs> купив. Ну ладно, жартую. Харчування більш-менш нормальне, норму білка я набираю, але воно не змінилося. Як було, так і є. Далі сон. Також. Я фрілансер, скільки хочу, стільки сплю. Як було колись, так і зараз. Тобто також нічого не змінилося. Я сам не міг зрозуміти, думаю, що помінялося. І один фактор все-таки, я думаю, що змінився. Але чуть-чуть здалеку підійду. Батько в мене хворів вже багато там років, більше ніж 5 років були з ним проблеми, то там десь йому погано зробилось, то там. Ну, останній рік там було вже особливо, тому що він хватанув інсульт. І за рік останній, що він жив, помер він в березні. Цього року в березні.
За той рік останній, що він жив, разів 10 йому робилось погано, то десь свідомість втрачав, прямо на балконі, отут, де в мене штатив стоїть з камерою, знімає мене, втрачав свідомість. І ще й останній місяць ще й знайшли в нього онкологію, там четверта стадія раку з метастазами, помер від того, як його, від тромб обірвався. Ну, але, скажімо так, я як то згадую, то було невесело. О, і в мене таке от відчуття, я це все почав аналізувати, що, по-перше, я відчуваю, що я останні місяці, так, я відходжу. Я відходжу, я не, звичайно, ви бачите, що в державі, що навколо робиться, так, війна, це все, звичайно, стрес є фоновий, але те, що в сім'ї було, то цей стрес відійшов від мене. Я собі розслабився. І моя скромна думка, от вже пройшло, скільки там, 4 місяці, як батько помер, і останні місяці два я вже відійшов, ну нормально відійшов, як то кажеться. І моя думка, що це через це, <laughs> що набагато зменшився стрес. Тому от назва відео, я назвав відео, без цього ви не накачаєтеся. Якщо ви там супер методика, супер там харчування, відновлення, тренер, все найкраще, найкращий зал там. Але якщо буде сильний стрес, моя думка, там виділяється, що там гормон стресу, той кортизол, і моя думка, що тренуватись то можна, і якісь результати будуть, але на 100% ви себе не проявите. Як знімати стрес? Тут же кожен дивиться сам. В багатьох випадках просто треба від стресу, як то кажеться, подалі триматися. Ну, але не завжди це виходить, як я вам сказав, як з моїм батьком. Та? О. Можна прогулянки, в кого виходить. Дуже добре той велосипед знімає стрес. Велосипед — це взагалі шикарно. Якісь тренування на спортивному майданчику, якщо є можливість. Та навіть от я деколи люблю, якщо нема часу, сів на балконі і сімки чмакаю. І також нормально, сонечко, загоряєш. О. Так що, ну, майте на увазі, оцей фактор завжди, от я, в мене купа там і свого часу тих книжок про спорт, про бодибілдинг читав, а про це рідко згадують. Згадують так, стрес, а це може бути сильніший фактор, особливо якщо сильний стрес, я вам сказав, який, що в мене було. І так що майте на увазі, що ти, може бути, все робиш, а результат не йде. От таке може бути причина. Ну, все, пишіть, що ви про це думаєте. Всього найкращого.